Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. І зараз будемо говорити про ядерну риторику Росії, чи вона змінилася і що з нею. Кремль може продовжувати проводити ядерні ігри, щоб спонукати США та їхніх союзників тиснути на Україну, але не може примусити Київ до переговорів, так вважають в Інституті вивчення війни, повідомляє «Українська правда». За оцінками інституту, застосування Росією ядерної зброї в Україні залишається малоймовірним, і Кремль наразі вживає заходів для деескалації своєї ядерної риторики. У звіті говориться, що Москва, ймовірно, у приватному порядку роз'яснила свою ядерну політику з метою деескалації відносин із Сполученими Штатами та союзниками. Зокрема, американські та союзницькі офіційні особи повідомили, що радник із національної безпеки США Джейк Салліван контактував із радником Путіна із питань зовнішньої політики Ушаковим та секретарем Радбезу Патрушевим, намагаючись зменшити ризик застосування ядерної зброї. Що це все значить? Про це ми поговоримо із Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От, здається, погрози Росії застосувати ядерну зброю, чи там брудну бомбу, чи там ще щось, якось дійсно стихли. А що сталося?
Мабуть, треба ще раз повторити. Така ж сама ситуація була навесні, десь з березня по кінець квітня там наростала така риторика, і навіть були польоти президентського авіазагону з імітацією евакуації еліти до різних бункерів на Алтаї і Уралі. Все це було, і навіть піднімались один з командних пунктів ядерними силами Сполучених Штатів, теж показували, що вони теж готові про щось навчатись. А потім раз, і у травні все стихло, і сказали росіяни, і посол в Сполучених Штатах, і різні там спікери влади сказали: ні-ні-ні, ви нас не так зрозуміли, ніхто не збирається воювати, є тільки два варіанти ядерної війни для Росії – це напад на неї ядерної країни, або ж неядерної країни у союзі з ядерною, коли під загрозу ставиться само існування Росії. Хоча там трошки були нюанси, але все стихло. Те ж саме ми бачили зараз, тут ще був сюжет з брудною бомбою, але завершилось так само з'ясуванням ну, в таких дипломатичних, на різних треках з'ясуванням позицій, але ще додалось публічне висловлення, які можуть бути наслідки для Росії, якщо вона піде на таку ядерну ескалацію. Ну і був саміт в Самарканді, ми пам'ятаємо, що збирався, і зараз вже все випливає, що Путіну сказали навіть два лоялісти, Індія і Китай, сказали, що ну це не те ядерна ескалація для Росії, за цією межою Росія втратить підтримку і Індії, і Китаю. І от зараз так само все заглохло. Моя інтерпретація цих подій, от такої риторики Росії, коли вона намагається щось зробити, я бачу тільки один варіант. Коли вирішується, от наступає черговий етап війни і вирішується, яку допомогу отримує Україна, конкретно в зброї, конкретно от для ведення війни. От Росія намагається ескалювати і припинити або закрити певні опції для України. Навесні вирішувався Рамштайн, яка буде зброя для України. І зараз, коли почався вже контрнаступ українських сил, вирішується, яка зброя потрібна Україні для контрнаступу. От Росія намагалась вплинути. Це єдине раціональне пояснення, яке я можу дати такої ескалації. Третьої ескалації вже я не вірю в неї, що вона буде скільки-небудь переконлива, тому що Росії вже сказали, прямо сказали дипломатичною мовою, але сказали прямо: слідіть за базаром. І якщо ви не збираєтесь застосовувати ядерну зброю, а жодних ознак для цього не існує, то припиніть про це і говорити.
А ось ці контакти радника із національної безпеки США Джейка Саллівана із кремлівцями, як їх можна оцінювати? Чи вони лише про ядерну зброю говорили? Джейк Салліван свого часу був відомий як не найбільш затятий прихильник підтримки України, скажімо так.
Ну, щось ми бачимо, щось змінилось. Я думаю, от зараз все ж таки обговорювалась не ядерна зброя як така. Якщо обговорювалася ядерна зброя, так само у такому ключі, про який більш-менш публічно було сказано. Слідіть за базаром, інакше Путін стане ціллю номер один для знищення, якщо він застосує ядерну зброю. Ну і будуть наслідки інші, буде пряма допомога Україні воєнна військами. Ну, всі ці опції <clears throat> обговорювалися, думаю, але обговорювали ще раз донести до вищого російського розуміння, що ядерної опції не існує. Наслідки будуть ще гіршими для Росії. Краще програти звичайну війну, ніж програти ядерну війну, тому що після програшу в ядерній війні наслідки будуть значно гіршими. Я думаю, якщо про ядерну зброю говорили, то у цьому ключі. А так, загалом, я думаю, обговорювалась більш широка ідея, коли і на якому етапі може бути закінчена ця війна. Росія хоче переговорів, Росія хоче певного закінчення, тому що сил не вистачає. І от ті умови, на яких може закінчитись війна, вони обговорювались. З того часу, що зараз говорить Ну, наші партнери, якщо не говорити про пропаганду, а от про що говорять? Говорять про те, що переговори з Росією можуть бути розпочаті після того, як Росія визнає, що вона не може виграти цю війну. І от, я думаю, про це мова і йшла. Перше, що Росія не може виграти ядерну війну, і тепер, що Росія не може виграти звичайну війну. І як тільки Росія усвідомить цю реальність, теоретично на нас можуть почати тиснути, що треба з росіянами вже розмовляти. Вони все зрозуміли.
Ну от видання Washington Post якраз писало, що Штати просять Київ публічно показати готовність до переговорів із Росією. Таким чином, мовляв, буде легше домагатися допомоги Україні від інших союзників. Чи побачили ви ознаки ось такого прохання, чи, можливо, навіть тиску, і чи дійсно зміна риторики про переговори може якось вплинути на допомогу?
Ну, поки що я не бачу, але це схоже на правду з точки зору зараз тієї адміністрації, яка у Білому домі, для них дійсно важко виграти ці вибори, вони їх програють, ну, принаймні на рівні нижньої палати. Але консолідувати далі допомогу їм потрібно показати, що це не існують використані всі інші опції, також використані. Ну, з точки зору Сполучених Штатів ситуація виглядає по-іншому, але тиску я не відчуваю, що якось це висловлюється або показується тиск. Єдине, що Салліван дійсно приїжджав і, можливо, обговорювалися різні варіанти. Але я думаю, те, що могло обговорюватись, могла обговорюватись межа, на якій можливі ці переговори. Коли вони не означає, що от починаєте переговори, а позначити межу, на якій можливі ці переговори. А межа, про яку я сказав, ну, те, що я чую із західної преси. Межа така, що як тільки Росія публічно, більш-менш публічно, так само, як і від нас вимагають публічності, від Росії теж вимагають публічно визнати той факт, що вона не може виграти цю війну. І тоді, ну, можуть бути сигнали про переговори, як тоді закінчувати цю війну. Росія поки що хоче заморозити конфлікт, так само, як в 2014-2015 роках, заморозити із певними територіальними придбаннями, а потім довго про них торгуватись і готуватись до нової війни. Зрозуміло, що це не варіант ані для нас, ані для наших партнерів. Всі це розуміють. Але наші партнери вважають, що існує певна межа, на якій можна починати переговори про деокупацію. Не воювати, а вести переговори про деокупацію. Вони так вважають.
Ми бачили, що ракетні обстріли дещо вщухли, і згадуємо, що Росія зазвичай атакує по понеділках. От як ви вважаєте, це вони ще не встигли підвести ракет на бази, чи у них там щось зараз відбувається із цим?
Ну, з моєї точки зору, моє відчуття, як вони здійснюють обстріли вже злітку, вони, мені здається, здійснювали обстріли буквально з колес. От вони достали зі складів певну партію, підготували ті хлопці, які в Москві сидять і прицілюють, про яких Христо Гроздєв написав, вони там поприцілювали, вирахували траєкторії і стріляють. Такого, як було на початку цієї фази, коли в них був певний надлишок і вони могли стріляти як хотіли, такого вже давно немає. І ракети постійно поступово вичерпуються, вичерпуються. Я думаю, той напад, який вони почали 10 жовтня, вони готували довго. І зараз ми бачимо, наскільки цього запасу цієї фази ракетних обстрілів вистачить. Їх не так вже і багато, більше не стало. Більше не стало. З'явились дрони, так, це іранські дрони, це нове, але ракет більше не стало. Вони вичерпують свої запаси. За моє власне відчуття, в мене немає жодних там розвідувальної інформації, скільки у Росії ракет. Я звичайно, можу подивитись західні довідники, Military Balance, там SIPRI, але це ж, ну так, це дуже зверхньо. Моє відчуття таке, що у них є запас ракет, які вони можуть використати для інтенсивних обстрілів, ну, скажімо, там кілька десятків на день, якщо не рахуючи дронів, просто достатньо великих ракет з боєголовкою там 300-500 кілограмів. Я думаю, таких ракет у них є там на безперервних обстрілів на пару тижнів, можливо, на місяць. І от вони це розтягують, намагаючись дотягнути до переговорів на вигідних для них умовах.
А де ж тоді нові іранські дрони і ракети, про які повідомлялося? Чи ще їдуть до них?
Я думаю, дрони, вони постачаються, вони є, постачаються, ну, можливо, не ну, три ж заводи ми знаємо, три заводи було з виробництва цих дронів, один в Ірані, інший в Сирії і ще один в Таджикистані. Той, що в Сирії, він ізраїльтянами знищений, наскільки я розумію, залишаються два. Я думаю, постачання з них все ще продовжується з певним ребрендингом і, можливо, з певною локалізацією в Росії, ну, в тому сенсі, що як на машини колеса прикрутити і пофарбувати. А балістичні ракети, в мене таке відчуття, що вони вже і не доїдуть після останніх викриттів і після останньої ескалації на фоні от протестів в Ірані і ще новою ескалацією з Саудівською Аравією. До цього в них був конфлікт з Азербайджаном, вони там погрожували дронами там. Потім протести, тепер з Саудівською Аравією, і все це викривається. Я думаю, їм буде дуже важко поставити Росії балістичні ракети без важких для себе наслідків. Тому я би сподівався, що, можливо, вони взагалі не доїдуть, ці балістичні ракети.
Тим не менше, ми бачимо, що все ж таки російські обстріли значної шкоди нашій інфраструктурі завдають. І ми бачили заяву мера Києва Кличка про готовність в разі чого евакуювати 3 мільйона киян. Кличко казав про гіпотетичний сценарій, але ця заява наробила багато шуму, хайпу. На жаль, у нас не всі читають новини далі заголовка. Утім, а як ви вважаєте, чи от гіпотетично взагалі можливо 3 мільйони людей евакуювати із столиці?
Ну, важко сказати. Я як людина, яка живе в Дніпрі, я знаю, що дійсно багато людей, які переїхали з Дніпра до Києва, вони розглядають такі опції повернутися, ну, тому що є куди повертатись. Але, ну, це там 100-200 тисяч, так само харків'ян там 100-200 тисяч. Ну, 3 мільйони, я не вірю, що це взагалі реально. Дійсно, знизити кількість населення можна, тобто, ну, те, що ті, що понаїхали за останні 20 років, вони можуть роз'їхатися, але я не думаю, що це більше там мільйона, 1,5 мільйона. Ну, таке теоретично можливо, але я не думаю, що ситуація настільки гостра, щоб здійснювати такі кроки. Я думаю, кожна влада дійсно має розраховувати на різні варіанти і враховувати найгірший сценарій.
4 листопада Володимир Путін заявив, що Польща, Румунія та Угорщина нібито виношують плани повернути в лапках собі території, втрачені після Другої світової війни, відповідно українські. А Польща і Румунія оперативно відреагували, а Угорщина щось мовчала-мовчала і відповіла тільки тоді, коли в угорське МЗС за коментарем звернулися журналісти. А от як ви вважаєте, чи марить Орбан про Закарпаття?
Будь-яка людина авторитарна на певному етапі своєї кар'єри бачить, що їм потрібен зовнішній ворог. Це таке є. Дійсно, у нас є певне напруження навколо угорської меншини. Там воно старе, воно там за кучмівських часів воно стосувалось того, щоб як там нарізати виборчі дільниці так, щоб угорці голосували за своїх і не були розмазані по мажоритарним округам. Це питання старе, але воно ніколи не було настільки гострим. Дійсно, Росія працювала дуже наполегливо, працювала над тим, щоб наші західні сусіди мали до нас певні претензії. І про це говорилось, якщо не Путіним, то покійником Жириновським. Вони про це Відверто говорили, що навіщо ви підтримуєте Україну, просто давайте її поділимо. Вони це говорили останні 10 років. Безпосередньо перед початком цієї фази війни Путін зустрічався з Орбаном, і потім преса писала, що він робив таку непристойну пропозицію, що натякав, що Росія дійде до Львову, а те, що там далі, ну, ви можете трошки для себе забрати, бо України взагалі не буде. Але говорили, що Орбан просто промовчав і взяв до уваги. Тому ну, є тут така недомовленість, є питання для дипломатії, але все ж таки я не вірю, що Угорщина, яка знаходиться в межах НАТО і Європейського Союзу, коли-небудь наважиться на прямі претензії до України або приховані претензії до України стосовно території. Я в це не вірю. Хоча ми бачимо, що певні настрої існують.
Також ми бачимо, що в Молдові нині Росія намагається дестабілізувати ситуацію, містами ходять проросійські протести. Як ви вважаєте, чи є ризики для президентки Санду і що проросійські сили спробують взяти владу у свої руки?
Ну, на жаль, я просто не володію ситуацією в Молдові. Наскільки я розумію нашу політику, вона полягає у тому, що поки нас ні про що не просять, ми і не втручаємося в ту ситуацію. Ну, якщо попросять, то певну допомогу. Але я не готовий коментувати ситуацію в Молдові, я просто не знаю, що це. Ну, вони не просять, нас ні про що не просять. Якщо наше керівництво вважає, що загрози не існує з боку Молдови, ну, з тим ми живемо.
Ще хотів коротко вас попросити прокоментувати заяву посла Британії. Вона прокоментувала те, що українська армія є сумісною з НАТО, і дійсно ЗСУ ще до Великої війни були готові як армія стандартів НАТО. Утім, вона зазначає, що потрібна нам реформа оборонних механізмів. Чи розумієте ви, про що йдеться?
Я в цілому так розумію. Справа у тому, що в НАТО вступає не Збройні сили, а країна. І країна має визначатись іншими країнами НАТО як демократична з певними ознаками, які характерні для демократичного управління сектором безпеки і оборони. Там має бути от те, що у нас називають цивільний контроль, політичний цивільний контроль. Це складне питання. Ну, от є внутрі, усередині держави певні механізми, які бачать інші наші партнери, і за цим механізмом вони визначають, у вас є демократичне управління оборонною безпекою. Це таке ж саме, як ті моделі, які існують в Європі, або ні. І от вона говорила про те, що От країна як країна, у нас є певні проблеми з управлінням сектором безпеки і оборони і тими аспектами, які пов'язані з сектором безпеки і оборони. І це і банальна корупція, і це цивільний контроль, і політичний контроль над військовими, це, ну, нашпигованість, присутність кротів російських в секторі безпеки і оборони. Це багато. І взагалі розподіл, як і де ми закупаємо зброю, там є багато аспектів, які не стосуються безпосередньо нашої здатності воювати, тому що дійсно Збройні сили вже давно вони значною мірою сумісні із стандартами НАТО. А от те, як управляється безпека і оборона, там є певні аспекти, які не дозволяють всім країнам в Європі сказати, що ця країна, Україна, це є європейська країна з тими ж процедурами, що й у нас стосовно безпеки і оборони.
Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про безпекові питання, зокрема про те, як змінився шантаж Росії ядерною зброєю і те, що їй уже показали її місце стосовно цього.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.